Фотій Красицький – український художник, портретист та патріот. Народився 15 липня 1873 року в селі Зелена Діброва на Київщині. Двоюрідний небіж Тараса Шевченка. З дитинства малював на всьому, що потрапляло під руку – стінах, дверях, запітнілих вікнах. Хоч довелося працювати на землі, серце тягнуло до мистецтва. У 15 років він їде до Києва навчатися у Миколи Мурашка. Фінансово допомагає композитор Микола Лисенко, пізніше навчається в Одеському художньому училищі та у Петербурзькій академії мистецтв. Його дипломна робота «Гість із Запоріжжя» стала візитівкою митця. Її купила Рада Академії мистецтв. А сьогодні картина зберігається у Львові. Митець швидко вливається в коло київської інтелігенції, знайомиться з Лесею Українкою, Іваном Франком, Михайлом Старицьким. Портрети цих людей приносять не лише прибуток, а й славу. У 1905 році Красицький разом з друзями організовує революційний гумористичний тижневик «Шершень», який висміює царські укази та московицьких панів. Через сатиру на нього починає тиснути поліція, вилучають картини, і журнал перестає виходити. У Полтаві знайомиться з Ганною Крикотень, майбутньою дружиною та музою його життя. Родина оселяється на Андріївському узвізі, будинок стає культурним центром. Гостюють Франко, Лисенко, Старицький та інші діячі. Красицький невтомно працює над Шевченкіаною, портрети Тараса Шевченка, сцени з його життя, твори на теми української історії та культури, створює листівки, серії народних писанок, оформлює вистави та свята. Тяжкі часи 1930-х не оминають художника. Репресії зачіпають дітей, арештовують та розстрілюють рідних, родина вислана на Урал і Башкірію. Фотій переживає інсульти, але продовжує малювати та видавати посібники з малювання. Перша персональна виставка митця триває лише один день – 21 червня 1941 року. Наступного дня починається війна. Під час німецької окупації він працює над портретами українських діячів, відмовляється малювати Гітлера, ризикує власним життям. Після звільнення Києва зазнає переслідувань КДБ та 2 червня 1944 року помирає від крововиливу в мозок.
Портрети Шевченкіана та листівки Красицького зберігаються в Національному музеї імені Шевченка, Національному художньому музею України та Шевченківському заповіднику у Каневі. Фотій Красицький. Життя, сповнене мистецтва, боротьби та української національної гідності.